Друзі, всім привіт! Ось хочу показати, отримала сьогодні посилочку. Мені прийшло яйце інкубаційне. Ось гляньте, як гарно було запаковано. Скільки соломи, солома внизу і солома зверху. Посередині ось так от лоточок, запечатано все. Так, ось так ось, бачите, кожне яйце обмотане туалетним папером. Прекрасно. Так, тут у мене міні-м'ясні і добавлені решта міні-віандоти. Так, ось зараз ми роз... Це, мабуть, віандоти, бо невелике яйце. Так, прекрасно. Ну, все. Міні-м'ясні. Ось така от різниця. Курочки дуже класні, міні-м'ясні. І віандоти також суперові. Ось так от, бачите? Така от різниця. Всі доїхали яйця прекрасно, все ціленьке, ніде нічого не побите, не протекло, і доставка, в принципі, швидка, що мене дуже порадувало.